Коротше, ціль лайфхака.
Я їх позбирав.
Вийняти магнітолу з трафіка. Друге, якщо немає підручних інструментів. Що робимо? Розбираємо к ебеням руль, знімаємо аербек, запіхуємо його за магнітолу. І якщо в нас все вдасться, то ця магнітола має вискочити, коли ми підірвемо аербек. От, ну, такі у нас лайфхаки, що ж зробиш. Так, от у нас гноти. Тут у нас акумулятор стоїть. Хто не знав, де стоїть акумулятор в трафіку, то будете знати. Так, зараз іде наш сапер головний. І пробуємо.
Да.
Бляха, вийшло! Ні хрена, ні хрена. Коротше, люди, скажу вам такое.
Не виходить.
Не виходить. Чуть-чуть посунулась. Блять, сука. І піздець. То такий, то ли це слаба подушка. З кадіка подушка винімає лобоваш, а тут ні хрена. Ну таке життя, бачите, нічого не виходить.